Матчі Євро у Львові завершилися. Новий стадіон впорався з потоком болівальників, фанів та виконав всі умови УЄФА. Арена Львів став третім найдорожчим стадіоном історії України. Він посідає четверте місце в державі за кількістю місць та перше за освітленістю. Як використовуватимуть нову арену після завершення європейської футбольної першості, знає Ірина Гоць.
Будівництво нової львівської арени розпочалося восени дві тисячі восьмого року. Перша офіційна гра відбулася вже у листопаді дві тисячі одинадцятого. Тоді збірна України у товариському поєдинку помірялася силами з національною командою Австрії. А от під час Євро стадіон приймав три матчі групи Б: Німеччина-Португалія, Данія-Португалія, Данія-Німеччина. Керівництво арени Львів запевняє, після Євро стадіон експлуатуватиметься футбольною командою. Уже підписані відповідні домовленості з Ужгородською Говерлою.
У нас підписаний контракт із клубом «Говерла». Львів-Арена буде використовуватися як резервний стадіон, тому що зараз на «Авангарді» тривають роботи на Ужгородському стадіоні. Та є дуже великий шанс, що чемпіонат команда почне на арені Львів. Моя принципова позиція, що це футбольний стадіон і на ньому повинна бути футбольна команда.
Окрім того, поле можуть використовувати і регбійні команди. Тут зможуть проводити конференції, концерти та банкети. Адже на стадіоні є ресторан, який уже приймає замовлення на весілля. Використовуватимуть і паркінг, прилеглий до арени.
Ми плануємо вже наступного місяця відкрити на прилеглих паркінгах картинг. Картинг, картинг, маленькі машинки, всім дуже цікаво та весело. Я думаю, що, враховуючи площу наших парковок, ми можемо зробити найбільший картинг-клуб Західної України, який буде дарити радість не тільки мешканцям міста Львова, а ще прилеглих областей, Польщі.
Аби арена не була позбавлена відвідувачів, у міській раді пообіцяли, подумають над забезпеченням комфортного доїзду. Проте переконують, це залежить і від футбольних команд, які проводитимуть на стадіоні матчі.
Вулиця Стрийська, звідки є пішохідна доріжка до стадіону, яка буде нормально працювати, так вона є освітлена, дає можливість фактично дійти там за, за десять-п'ятнадцять хвилин. А друге, звичайно, проспект Вернадського. Проект не зупинений, проект був призупинений до Євро, так, тому що не, не було коштів для реалізації його в повній мірі. Повна міра – це означає, проспект має бути до Сихова.
А от чи гратимуть на арені Львів Львівські Карпати, поки що невідомо. Домовленостей про оренду ще немає. Ірина Гоць, Андрій Дробний, Вісник.